Слава Україні, друзі!
ЗупиниЛося.
І знову в Україні офіційно зневажають українську мову. Цього разу під Києвом, в місті Бровари.
Этим не докажешь.
Ви відмовляєтесь слідувати закону України про мову в сфері обслуговування, так?
Відмовляюсь, так.
Окей, дякую.
Я буду коментувати це неупереджено і без жодних пересмикувань, щоб кожен з вас зробив свої власні висновки. Отже, клієнтка кілька разів робила покупки саме в цьому магазині торгівельного центру міста Бровари. Щоразу її там обслуговували іноземною мовою. Вона спершу чемно просила обслуговувати її українською, згідно з законом, але їй постійно відмовляли. Далі вона вже просто не стрималася і почала фіксувати все це на відео.
То як щодо закону України про мову?
С адекватными людьми, которые хорошо относятся, я разговариваю.
Я вас не розумію.
Ну, до свидания.
Дякую.
Я не буду вам вже товкти про закон про мову, який було прийнято ще 3 роки тому. Ви самі це можете знайти в інтернеті. Я просто запитаю, скільки нам, україномовним, ще чекати, коли нас почнуть обслуговувати нашою рідною та єдиною мовою в Україні? 3 роки. Ще 30 років після того, що ми стільки вже чекали, щоб паралельно ми слухали про братські народи і какую разницю. Друзі, от повірте, це відео варте розголосу, тому що воно призначене для змін в нашій країні. Поставте йому смачнющу вподобайку, допоможіть йому просунутися вгору або інтернаціонального лайкоса і прокоментуйте. Друзі, це гримуча суміш для просування вгору. І підпишіться також на наш YouTube канал, 500 000 підписників, це звучить просто круто. І обов'язково на телеграм-канал, там найбільше контенту і він не редагований.
І ви далі відмовляєтесь виконувати мовний закон.
С вами, да.
Давайте просто без емоцій. Просиш виконувати закон України про мову? Алло, не розпугивай клієнтів. Просиш спілкуватися з тобою мовою, яка передбачена законодавством, тобі демонстративно підкреслюють, мовляв, ти вигнанець в цьому місті. Плювати на закони України? Деякі люди не бачать в цьому жодних проблем.
Я вас не розумію.
Хватит, посмотрите, у меня у ребенка красные пятна. Если будет что-то ей плохо, если, не дай бог, она потеряет сознание, я еще раз говорю.
Я вас не розумію. Будь ласка, чеки. Я вас не розумію. Будь ласка, мені чеки за куплені речі.
Вы прекрасно все понимаете.
Друзі, якщо вам відомі випадки, коли від української мови люди не притомніли, напишіть, прошу, в коментарях. Я чомусь вважав, що знання нових мов є корисним для роботи мозку, для загального розвитку людини. А тут, виявляється, протилежна історія.
Чому ви порушите закон України про мову?
На, закончилось. Потому что я русскоязычная.
Я не розумію російську.
Я русскоязычная украинка.
Будь ласка, звертайтесь до мене українською, відповідно до закону України про мову.
Я украинка. Да.
Друзі, от скажу вам чесно, як є. Наскільки я розумію, людина, яка багато разів захищала нас на рейдах «Зупини лося», він переважно російськомовний. Але зі мною він спілкувався і спілкується винятково українською. Причому я його про це ніколи не просив, це його вибір. Чому? Бо він розуміє важливість мови. Я вам скажу навіть більше, він зараз на бойових завданнях зі своїми побратимами, вони спілкуються винятково українською мовою. І до цього їх також ніхто не примушує. Це просто вам гарна історія. Кому ви можете реально допомогти в боротьбі проти окупанта. Друзі, реальний боєць, друг нашого проекту. Дякую вам за підтримку.
Вітаю, друзі!
Точно вподобайки. Ваші.
Вітаю, проект «Зупини лося».
Тверду, смачну вподобайку.
Єдине, що хотів попросити вас продовжити цей проект ще на два приціла, для того, щоб ми мали повну технічну перевагу над ворогом вночі. Велике вам дякую.
Друзі, все стисло і дуже просто. Є банка, монобанка напряму нашому захиснику. Є також мій PayPal. Друзі, і моє чесне слово, повірте, все до копійки піде нашому бійцю. Я завжди ляжу спати з чистою совістю, тому що ні копійки не пропаде. Дякую вам велетенське. Ви наближуєте нашу перемогу.
Мне тут пишут некоторые, что эти хлопки – дело рук ВСУ. Это что такое, я вас спрашиваю?
Я не розумію.
Я не знаю, или делать нечего этим людям дома, или не знаю. Походить, потрепать нервы, добре?
Окей, дякую. Ви відмовляєтесь говорити українською?
Да.
Окей.
В ході зібраної інформації було встановлено, що ось ця жінка, рускоязична українка, не є працівницею магазину. Вона матір дівчини-продавчині. Коли почалася суперечка, донька набрала матір і ще одного чоловіка. І ось вся ця група підтримки миттю примчала туди. Ні, не вивчати закон України про мову. Ні, не перепросити у клієнтки. Ні, не залагодити цю ситуацію, а намагатися, увага, витурити авторку відео з магазину. Більше того, матір на цьому відео жодного разу не уточнює, що вона не є продавчинею. То хто на цьому відео і кому тріпає нерви?
Працює.
Еще раз говорю, все в понедельник придет начальница, придете.
На якій підставі? Ні, зараз законодавчо ви зобов'язані надати
Начальницы нет.
Вы что, с налоговой или что?
свідоцтво реєстрації ФОП.
Что вам что должен? Вам никто ничего не должен.
Законодавчо ви зобов'язані надати свідоцтво
Женщина, выйдите, пожалуйста.
Кто вам должен?
реєстрації ФОП.
Пожалуйста, она не начальник, еще раз говорю, будет начальница, придете.
Де ваше свідоцтво реєстрації ФОП?
Ходить сюда скупляться и приходить гадостить.
Далі, друзі, було ще цікавіше. Абсолютно коректно клієнтка попросила документи про суб'єкта господарювання. І це її законне право. Більше того, ці документи мають бути обов'язково розміщені в доступному місці. І ці документи авторці відео не надали на її законну вимогу. Констатуємо ще одне порушення закону про підприємницьку діяльність.
Позовите охранника, пожалуйста.
Так, кличте.
Это какой-то вообще, вот,
Кличте, я ж не проти.
Мне хозяйка написала, чтобы вы пришли в понедельник, и она вам все даст.
честно, вот больше делать нечего.
Хай вона вийшла свідоцтво реєстрації ФОП. Я ж нічого, я ж почекаю.
Она в Польше, ее нету здесь, она в понедельник будет.
У будь-якого ФОП може вислати реєстрацію. Воно має у вас тут висіти.
Просто людям делать
У вас тут має висіти свідоцтво реєстрації. Ви не надаєте чеки, ви не виконуєте мовний закон.
вот просто нечем, с утра ходит, вот с утра просто женщина ходит и трепет все нервы.
От, будь ласка, так, купила у вас 8 речей, жодного чеку.
Да. Да не надо, вот так вот, как вы покупаете, не надо, лучше не ходить.
Окей.
Секундочку. Я правильно зрозумів цю фразу? Приходиш в магазин, купуєш там не одну річ, просиш просто виконувати закон і поважати твої права споживача. А тобі у відповідь: слухай, давай краще не приходь до нас, ми вже якось тут самі без тебе впораємося. Це вже, знаєте, якісь бізнесмени 80-го левела.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Ви оформлені як працівники тут?
Я Вы меня не слышите? Я говорю еще раз.
Ви зобов'язані надати.
Сейчас, на данный момент, оформляет.
Ви відмовляєтесь мені надати свідоцтво реєстрації ФОП?
У нас его нет. Приедет начальница, она даст.
Все, ви відмовились, тобто у вас його немає.
Да. До побачення. До побачення. До побачення, пожалуйста.
Окей.
Але і це ще, друзі, не все в даній історії. В телеграм-пост, який буде тут в описі під відео та в закріпленому коментарі, прийшла людина, яка представилася власницею цього магазину. Мовляв, так і так, я буду розбиратися в цій історії, коли я повернуся. Повернулася, але жодних заяв так і не було зроблено. Давайте мислити логічно. В цій історії є мінімум два порушення закону України про мову і підприємницьку діяльність. І, на мою думку, логічне рішення, коли ти 100% не правий, це просто взяти і надати оточуючим докази цього. Але у власниці магазину свій шлях. Вона заявляє, мовляв, це нехай клієнтка приходить до них і на їхній території вони будуть врегульовувати ситуацію.
Свідоцтво реєстрації ФОП можна?
У меня его нет.
Немає?
Нет, у меня его нет.
Законодавчо ви зобов'язані надати на прохання.
У нас клиенты, я все понимаю.
Але і це ще не все в цій історії. Тут можна було би посміятися, але ситуація, на жаль, не смішна. Виявляється, є телеграм-канал, де підприємці та, вочевидь, небайдужі громадяни обговорюють клієнтів. І ось в цьому чаті були дівчина-продавчиня, її мама та власниця магазину. Я думаю, вам варто побачити, як вони обговорювали цю ситуацію. Жодного слова визнання своєї неправоти. Навпаки, дівчина-продавчиня розповідала, що разговаривает как умеет. Її мама розповідала, що це навпаки перед ними клієнтка має вибачитися, бо з вуст клієнтки, на думку матері, лунали суцільні Оскорблення. І вишенька на тортику, чиясь порада роздрукувати фото клієнтки, повісити на вході та заборонити їй відвідувати цей магазин. І найголовніше, всі ці коментарі, вочевидь, бачила власниця магазину. Але від неї не було жодного допису на тему «Нам прикро, ми хочемо залагодити цей інцидент». Навпаки, від власниці лунали тільки заяви «Я чекаю завтра свого клієнта». Тобто, на її думку, клієнтка має витрачати свій час, щоб іти до них, щоб, цитую, все обговорити. Що обговорити? Мінімум два очевидних порушення закону?
Ви мені відмовляєтесь надати свідоцтво реєстрації ФОП? І чеки?
Чеки сейчас будут.
Чеки за 8 куплених речей ви мені надаєте? Де вони? Чому їх не було надано?
Друзі, я даю вам чесне слово, якби власниця магазину гідно відреагувала на цю історію навіть після свого повернення, цього випуску не було би, бо не було би що обговорювати. Оскільки ми живемо в правовій державі, то на суб'єкта підприємницької діяльності цього магазину пішло офіційне звернення до уповноваженого з захисту державної мови України. І реакція буде, ви не сумнівайтесь. А випереджаючи коментарі в стилі «А ти піди це і скажи російськомовним захисникам в окопах», я можу відповісти. По-перше, я вже вам показав реально російськомовного захисника, який абсолютно вільно володіє українською мовою, бо знає, як це важливо. І по-друге, якщо хтось з наших захисників скаже, що він конкретно воює за те, щоб в Україні порушувалися закони, я готовий це просто вислухати. І нехай буде третє. Ми не просимо багато, ми просимо просто дотримуватися законів України. Це якраз те, що дуже вирізняє нас від запорєбрікового окупанта, проти якого всі ми маємо згуртуватися у спільній боротьбі, а не розколювати країну демонстративним порушенням законів.
Я же говорю, покупать и тут же гадить стоять.
Зупинилося, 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 зупинилося.